У Білоцерківському краєзнавчому музеї відкрилась дебютна виставка майстрині Наталії Діденко під назвою «Калейдоскоп вражень і відчуттів». На ній художниця-аматорка представила 36 власних картин. Виконані вони у різних стилях, жанрах і техніках: пейзажі, натюрморти, морські краєвиди та незліченна кількість квітів. На відкриття виставки завітали понад півсотні поціновувачів мистецтва. Над роботами мисткиня працювала 4 роки, а організувати власну експозицію її надихнули рідні. Помилуватись роботами нашої землячки може кожен охочий, прийшовши до краєзнавчого музею. Триватиме виставка протягом місяця.
Есть подруга, она имеет свою мастерскую. Она меня запросила на мастер-класс. Я пришла и сделала свою первую работу с бутылками, да. И сразу я поняла, что что-то во мне есть, мне захотелось писать картины. Вдохновляет меня все: природа, воздух, состояние природы, времена года, вода, огонь. Иногда вдохновляют люди, другие художники. Я приглашаю всех желающих прийти. И, возможно, кто-то тоже вдохновится моими работами и тоже захочет что-то делать. Творчество всегда облагораживает.
При відкритті персональних виставок художників-аматорів ми завжди відчуваємо їхню тривожність, переживання, тому що всі присутні завжди поринають у її відкритий духовний світ, світ автора робіт, який торкається її душі. А світ художника завжди прекрасний і незвіданий.